Прокльони для Путіна. В одному з чернівецьких закладів громадського харчування маркетологи влаштували акцію, під час якої кожен відвідувач може написати всі свої побажання президенту Російської Федерації. Яка мета такої ініціативи та що побажали перші відвідувачі, дивіться далі. Пісні з нецензурною лексикою, безліч жартів та мрії про його смерть. Володимир Путін – людина, яку українці ненавидять всім своїм серцем. Ця лють переповнює кожного з нас, тож організатори акції вирішили, що негативні емоції не треба тримати в собі, а краще виплескувати їх і робити це креативно.
Знаєте, нас настільки вже е, остогидло і те, що відбувається зараз у нас в країні, і те, що відбувається, здійснює країна-агресор, те, що здійснює оця тварюка, що навіть після того, що вчора сталося, вже немає сили. І ми вирішили створити куклу-мотанку, як у нас завжди було в, тра- в традиціях, і на яку завжди можна було накласти прокльони, вколоти її. Е, така собі кукла вуду, якою можна, ми надіємося, що ми можемо накликати біду на цього, на цю людину. І хочемо, щоб кожен міг висловити свій, свою злість, озлобу а в цій магічній куклі-мотанці.
Організатори вірять, ця кукла-мотанка особлива і вона обов'язково дасть результат.
В результаті всіх ваших прокльонів через два тижні ми надіємося її урочисто спалити, щоб, так сказати, і вогно, і вогнем випалити, і словом. Це мінімум з того, що ми, що ми, ми би хотіли з ним зробити. Це дуже м'яко. Що ми, це, це вкотре показує, що ми більш цивілізованіші за людей, які можуть підвішати хомічків, які можуть просто гвалтувати нашу націю. Ми більш людяніші, але бажаємо їм ще більш жорсткішої смерті, ніж, ніж це може бути. Ще найголовніше, щоб ми не, не переставали воювати і донатити, бо це, це те, що наближає нашу перемогу, а це нашу ментальну перемогу.
За словами організаторів, прокльони на адресу цієї людини необхідні, адже за всі злочини, які відбуваються зараз в нашій країні, Володимир Путін несе особисту відповідальність. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.